Друзі, до вашої уваги Mitsubishi Outlander дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль в комплектації S E L, тобто максимальна. Є світодіодні ріснички, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, шкіряний салон з підігрівами, сенсорна мультимедіа з Bluetooth, камерою заднього руху, двозонним клімат-контролем, кнопкою старт-стоп. Автомобіль в такому практичному сріблястому кольорі. Автомобіль, до речі, семимісний. В багажнику розкладається ще два місця. Стан сидінь в гарному стані. Пробігу вісімдесят шість тисяч на авто. Є електрорегулювання, повний електросклопакет, мультикермо, шкіряне, пластик не подряпаний. Як то кажуть, хазяйська машина. Доступна в продажу в місті Вінниця на Хапай Авто. До зустрічі!